Риболовів, які незаконно ловлять рибу сіткою, піймали у Володарськ-Волинському районі. Рейд за ініціативи народного депутата України Павла Дзюблика було проведено на Новоборівському водосховищі. За словами народного обранця, такі рейди будуть проводитися не тільки стосовно лову риби, а й відносно незаконної вирубки лісу на Житомирщині. Павло Дзюблик розповідає, що приводом для проведення рейду за участю екологічних інспекторів стали масові скарги жителів нашої області на незаконний вилов риби у водоймах. У результаті проведеної спецоперації вдалося зловити браконьєрів, які ловили вночі рибу сіткою, що заборонено законодавством.
Е, Вилучили риболовецькі сітки, значить, з, скажімо, е, двадцятку, е, що реально заборонено до вживання з бірками рибінспекції, тобто е, приватний підприємець, який проводить там свою господарську діяльність, е, ну, скажімо, не мав права ловити на ці, на такі сітки, е, проводити вилов риби.
Затримані риболови розповіли, що працюють на приватного підприємця Пшеничного неофіційно. Рятувальних кругів або жилетів, як це передбачено технікою безпеки, при цьому у них не було. Щоб довести справу до кінця, Павло Дзюблик відвідав Житомирську рибінспекцію, куди й приніс сітку, вилучену у риболовів. Начальник рибінспекції порушення при вилові риби підтвердив.
Питання наступне. По вашим документам, то есть я дивлюся по режиму тридцять-сорок міліметрів і так далі.
Це, це так. Так. Так.
То есть, ну,
Так.
сіточка у вас тут якась трохи інша, правильно?
Ну, це не у нас.
Ні, ну ні, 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 я перепрошую, да, не у вас.
Вибачайте. Ні, це заборонено з знаряддя лову, не може бути. Питань немає.
Депутат Верховної Ради запевняє, що проведений рейд не є боротьбою лише з одним окремим підприємцем і закликає мешканців Житомирщини повідомляти про порушення екологічного законодавства до його громадських приймалень.
А взагалі всіх жителів е, з нашого, мого округу і не тільки на мого округу, ви можете з усіма подібними зверненнями звертатися до нас в громадські приймальні, які відкриті в кожному районному центрі нашого округу. З подібними скаргами, на кожну скаргу ми будемо реагувати, тому що, ну, проблема екології – це е, дійсно величезна проблема, і ми будемо боротися за те, щоб е, все-таки екологічний стан нашого довкілля був набагато кращий.
Усі документи та звернення щодо пійманих вночі браконьєрів депутат відправив у відповідні інстанції для реагування. Надалі Павло Дзюблик обіцяє провести подібний рейд і щодо незаконної вирубки лісу на Житомирщині.